Вітаю глядачів телеканалу «ВІТА». Наш ефір продовжує програма «На часі». Такої реконструкції Вінниця, мабуть, не бачила. Уся площа Гагаріна перетворилася у суцільний будівельний майданчик. Навіщо це робиться, дізнаємося сьогодні у програмі і не тільки. У нас в гостях генеральний директор комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія» Микола Вікторович Форманюк. Вітаю вас.
Вітаю вас, шановні вінничани.
Микола Вікторович, усі вінничани, в принципі, і гості міста помітили, що у центрі відбувається наймасштабніша реконструкція, мабуть, за останні роки. І перше запитання: чому виникла така необхідність саме зараз? Не рік, не через рік, не рік раніше, тобто не безпосередньо у цей момент.
Ви знаєте, це дуже серйозний проєкт, і на сьогоднішній була вже дуже серйозна проблема з площею Гагаріна в зв'язку з тим, що приблизно років 25 назад там робилось взагалі ремонт цієї колійного господарства і взагалі лівньової слівнової каналізації, і взагалі всієї інфраструктури, яка є на площі Гагаріна. На жаль, в зв'язку з експлуатацією трамваїв, да, на жаль, ця колія почала просідати на площі Гагаріна. І у нас вже почалися проблеми з нашим транспортом в зв'язку з тим, що коли транспорт, трамвай йде на підйом, йде трошки перелом його конструкції самого трамвая.
Конструкції, так? Тобто
Тому треба було терміново вирішувати питання з приводу того, що підняття всього колійного господарства, щоб трамвай якби плавно виходив з нижньої точки площі Гагаріна наверх, туди до другої школи. Тому це було питання дуже серйозно вивчалося, була проєктна організація, був проведений тендер, а саме головне, що дуже це кошторисний проєкт. Ну, як вінничани знають, це вже не секрет, і ми озвучку це давали, що це є 34 мільйони гривень. Ну, міський бюджет цього такого проєкту потягнути не потягне, тому було міською радою було звернення в державу, в Кабмін з проханням допомогти в цій проблемі.
не потягне, звичайно.
І Велися переговори, міська рада цим займалася, і держава виділяє нам кошти, але не всі, але більшу частину, да, 80% практично виділяє держава для реконструкції цієї площі.
На яку частину? Яку частину дає держава? Решту місто своїми силами.
Решту, да, надає місто. Тому сьогодні, і тим більше, що і літній період, коли не таке навантаження на транспорт, багато людей уїхало в відпустку, багато людей там десь на дачах, тобто студентів нема, школярів нема. Було прийнято рішення, щоб розпочати це в травні місяці і закінчити до 1 вересня цю реконструкцію. Роботи там дуже багато, тому така потреба, ну, вона необхідна для нашого міста, для того, щоб ми мали комфортний, безпечний транспорт.
Ну, до речі, як ви говорите, оця рельєф площі Гагаріна міг спричинити зношеності транспорту, тобто трамваїв, так? А існувала якась певна небезпека теоретична, гіпотетична для самих пасажирів. Чи міг там трамвай зійти з рейок, чи якісь такі моменти саме через те, що площа Гагаріна була в незадовільному стані?
Ну, я вам скажу, що такої проблеми не могло бути, тому що, ну, ми підтримуємо колійне наше господарство, але я вам скажу, що з часом воно пошкодило наші би трамваї. Тобто було б технічно неможливо експлуатувати там трамвай, тому що трамвай не зміг би, да, піднятися на гору, тому що був би великий перепад між нижньою частиною площі і підйомом. Да? Ну, там був вже такий би кут, який би просто трамвай би не підняв, тому що тележка би там не піднялась. Тому ситуація була вислухана, і ми це починаємо робити. І всі знають, що на сьогоднішній день практично ми на 40 сантиметрів будемо в нижчій, самій нижчій точці цієї площі, будемо піднімати на 40 сантиметрів, будемо піднімати всю площу Гагаріна.
Вже піднімати.
Мало того, що, ну, всі вінничани мали змогу і зараз наблюдають їх ще і в тролейбусах, і в трамваї, і в цю неділю ми перекривали рух транспорту практично на цілий день задля того, щоб замінити лівньову каналізацію. Повірте, то вона теж була вже в жахливому стані, хоча вона не входила в проект.
Але довелось, так? Коли побачили, в якому стані.
Так, але довелося це зробити, це за кошти міської ради зроблена ця лівньова каналізація для того, щоб ми мали, ну, вже на багато років вперед нормальну зливньову каналізацію. Всі знають, що там тече ця річка Каліча, яка знаходиться, виходить, да, в трубу.
Да, ну вона виходить там на Хлібній там.
Мало того, що там всі лівньові потоки, які йдуть з вулиці Пирогова, Хмельницького шосе, Соборний, вони сходяться в цю лівньову каналізацію. І ми мали, ну, на жаль, я вибачаюсь перед нашими вінничанами, такий от у нас був прикрий випадок, да, коли За рахунок оцієї стихії лівньової, да, і що вже воно вже все показало наяву, що от за такий рахунок, коли ми розібрали і получився обвал насипної частини цієї лівньової каналізації.
Просто показала сама ситуація, що зволікати далі не можна було.
Сама ситуація, що воно завлікати надалі не можна, і ми практично зайшли тоді, коли треба зробити це, і ми зараз, ну, в неділю ми повністю поміняли там всі труби діаметром великим діаметром, 1,5 метра для лівньової каналізації, тобто вже зараз і безпечно рухатись там, і ми вже не переживаємо, якщо піде чи якась злива, чи стихія, в нас є куди прийняти цей великий поток води з цієї, на цій території, на площі Гагаріна.
І наскільки відомо, саму цю підземну річку, яка сприяла заболоченості цієї місцевості, також мають в якусь трубу пустити, чи накрити, чи яким чином.
Ні, це якраз оці труби і є, які ми запускаємо всю практичну воду, яка вода сходиться на площу Гагаріна зі всіх лівньових каналізацій, і вона ходить і уходить в Південний Буг.
Це оця вся система зливної каналізації.
Да? То от якраз ці труби і ми облаштували, поставили 5 труб великого діаметру. Зараз робимо великий дощовий прийомник такий, значить, робимо так само, його повністю реконструюємо, робимо нове облаштування для того, щоб воно стояло на довгі роки.
Ну, зазвичай Вінниця славиться тим, що завжди при ремонтах і реконструкціях інфраструктури користується новітніми сучасними технологіями. І я хочу запропонувати нашим глядачам переглянути сюжет, коли якраз у рамках реконструкції урочисто закладували першу плиту під майбутні рейки, під майбутній оксамитовий шлях. Прошу на екран.
Оксамитовий шлях для трамваїв прокладають на площі Гагаріна. На днях під майбутні колії урочисто заклали першу плиту. На ній кріпитиметься рейка. Самі бетонні плити поклали на гарячий асфальт, аби вони міцно зафіксувалися на поверхні та не попливли. Вони також будуть захищені від потрапляння протиожеледної суміші в осінньо-зимовий період. Такий технологічний підхід в першу чергу забезпечить більш плавний та м'який рух трамваїв. А окрім того, дозволить покращити обслуговування та подовжити термін експлуатації обладнання.
Отже, Микола Вікторович, які ще нові технології використовуються і що це дасть на виході?
Ну от щойно ви бачили, да, що у нас на сьогоднішній день ми просто кладемо шпали на відсів, щебінь, і потім, значить, зверху йдуть вже трамвайні рейки разом зі шпалами. Сьогодні ми використовуємо новітні технології, які використовуються вже в багатьох містах нашого міста і Європи. Спочатку йде ну, так зване корито, потім іде всі насипні інертні матеріали, потім ми асфальтуємо, потім ми кладемо, ви бачили, плиту, і потім тільки на ці плити, яке дає, ну, максимально, не то, що максимальну горизонтальну площину, ми до цієї бетонної плити кріпимо безпосередньо рейку, без шпал. Тобто сама плита вже є якби шпалою, да, для трамвайної рейки. Вона закріплюється за рахунок там спеціального крепіжа, і безпосередньо вже на цій плиті лежить рейка. Мало того, що зверху цієї плити ми будемо обкладати всі наші рейки сучасним камінням. Сучасним камінням, так сказати, римським камнем. Це буде вимощена вся проїжджа частина, частина проїжджої частини, і вся трамвайна колія буде виложена цим римським камнем. Це буде сучасно і гарно. Мало того, що воно за рахунок того, що воно буде викладено і плиткою, буде легше робити обслуговування колійного господарства, і воно дуже буде гарно.
Гарно і красиво, так поєднувати дуже, звичайно, вінничанам хотілося б вже побачити.
Да, так.
Взагалі-то, якщо говорити навіть про заявку до Державного фонду регіонального розвитку, там було декілька етапів розбито, по-моєму, на 9 місяців навіть ця реконструкція. А чому так скоротили? Тобто побачили, що сили Вінницької транспортної компанії достатньо, для того, щоб так до Дня міста?
Ну, дивіться, ми передивилися проект, ми передивилися підрядників, переговорили з підрядниками, які виконують там роботи. Тобто, по великому рахунку, ми, ну, зжали ці сроки не для того, щоб якось негарно зробити свою роботу. Вона буде якісно, в терміни. Тому сьогодні всі підрядники, ми йдемо в графіку всіх виконаних робіт. Якщо тільки нам не завадить погода, то ми в графіку і все зробимо вчасно, і на День міста вінничани будуть мати сучасну, гарну площу.
Погода. На сьогодні скільки відсотків робіт уже виконано?
Ну, на сьогоднішній день ми вже говорили, що освоєно вже 14 мільйонів гривень на матеріали і на роботи. Приблизно десь порядка 35% вже зроблено робіт.
Над чим зараз, на сьогоднішній день, на якому етапі?
Ну, саме складний шлях ми пройшли, це ми зробили місця для установки плит.
Чим займаються, що роблять?
Так? І зараз ми вже по вулиці Пирогова починаємо облаштування і укладку плит. Саме головне, що ми вийшли, будемо казати, ну, як говорять будівельники, вийшли з землі для того, щоб вже робити верхні шари щебня, відсіву, асфальт і потім наверх класти плит. Тобто ми вже маємо перші плити, вже є покладено біля 10 плит. Ну, зараз продовжується ці роботи, тому на цей час я <laughs> можу вже пару. Тому я кажу, що є до 10 плит вже не знаходиться, знаходяться наші фахівці, наші фахівці контролюють роботу. Тобто сьогодні Все в графіки, без всяких якихось зауважень до підрядників чи до нас немає.
Якщо взагалі порівнювати транспортне значення цієї площі, це знаходиться в центрі. Ми знаємо такі відрізки в місті, які мають дуже сильне навантаження. Яке значення саме площі Гагаріна? Який пасажиропотік? Чи є в нього конкуренти? Ну, центральний міст, там, київський.
Ну, я вам скажу, що це центральна точка нашого міста, тому що на площу Гагаріна сходяться всі маршрути, як трамвайні, як тролейбусні, як автобусні маршрути. Всі маршрути проходять у нас по Соборній. І це є центральна точка. І саме велике навантаження у нас на сьогоднішній день є площа Гагаріна. Тому що на центральне місце йдуть трамваї і тролейбуси частково, тому що тролейбуси уходять і на Київський міст, автобуси уходять на центральний, на Староміський і так само на Київський міст. А це точка безпосередньо вузлова, будемо казати. Тому у нас там знаходиться центральна диспетчерська, яка на випадки якихось нештатних ситуацій контролює ситуацію, куди направляти трамваї чи тролейбуси, в зв'язку з тим, що якщо там чи на центральному мосту аварія, чи там на Київському, чи на Староміському, тобто це є вузол, центр всього, що у нас на сьогоднішній день. І якщо цю площу, я повторюсь до першого питання, якщо ми її вчасно би не зробили, то ми б зупинили практично весь рух нашого транспорту.
Повністю рух. Ну, слава Богу, дійсно, що ви якраз знайшли можливість і кошти, і зараз відбувається ця масштабна реконструкція.
Да.
Ну, вінничани з несподіванкою такою сприйняли цей момент, але, я думаю, вже будуть з захопленням бачити результат.
Я вам скажу, що я дякую міській раді за те, що вона прониклася цим питанням, і повірте, що непроста була ситуація з приводу того, щоб з держави, ну, в такий час отримати такі гроші.
Ну, перейдемо до іншого питання, теж пов'язаного з грошима, з фінансами.
Так.
З 1 липня все ж таки піднялась вартість проїзду в міському транспорті. Наскільки я пам'ятаю, маршрутники, наприклад, просили не один раз міську раду підвищити це і минулого року, тому що тарифи не піднімалися з 14-го. Тобто вже 2 роки їздили за тією самою вартістю квитка. А Вінницька транспортна компанія була трошки менше наполеглива. Чому у цих от проханнях підвищити тариф проїзду?
Я вам скажу, що <laughs> ну, якби ми не то, що були не наполегливі, ми постійно вели перемовини з міською радою з приводу того, що треба піднімати тариф. Ми говорили це і на квітень місяць, потім казали на травень місяць. Але, ну, міська рада нам не давала цієї можливості, тому що ми розуміли, що на сьогоднішній день і на той час ну, було важко перейти людям на такий тариф. Но вже знов-таки точка кипіння дійшла до максимуму, коли в нас Практично в два рази підвищилася електроенергія. В 2,5 рази підвищилося паливо.
До речі, ми можемо проілюструвати, да, якщо ми говоримо про електротранспорт, так, прошу вивести інформацію графіку.
Так.
Тобто, якщо ми говоримо про електротранспорт, давайте тоді, да, будемо говорити, пояснювати економіку
Да, тобто тут питання стоїть не для того, що це якісь забаганки Вінницької транспортної компанії. Повірте, що це ми робимо дійсно для людей, тому що це якби інвестиція наших вінничан в своє ж майно, тому що Вінницька транспортна компанія є майном Вінницької громади, територіальної громади.
територіальної громади, так.
І це не йде на збільшення заробітних плат там, чи на збільшення якихось там інших таких речей, які не впливають на роботу електротранспорту. Це йде тільки на підвищення якості, безпечності нашого громадського транспорту. Тому що я кажу, ну, якщо простий, да, автопарк, допустим, простий приклад, якщо, ну, всі їздять в транспорті і бачать, що якщо колесо коштувало, ну, раніше 1500 гривень, сьогодні воно мінімальна ціна, і то це китайської якості 4300.
Якщо про автопарк, да? Автотранспорт, покажіть нам, будь ласка, інформацію. Навіть більше, ніж два рази.
Да, тобто більше, ніж в два рази піднялося тільки одне колесо. Ми дивимося по пальному. Так само пальне практично в 2,5 рази піднімається. Десь воно трошки припадає, але знов воно зараз повернулося в ті самі ціни, які були, ну, по підвищенню. Тому сьогодні говорити про те, що це просто необхідна річ для того, щоб ми мали комфортний, безпечний транспорт.
Щоб трамваї ходили, щоб тролейбуси ходили.
Мало того, що собівартість не те, що там транспортна компанія щось хотіла б заробити, а собівартість проїзду в електротранспорті складає 3,50.
Тобто на 50 копійок більше, ніж сьогоднішній тариф.
На 50 копійок нижче ми попросили, щоб підняти нам хоча б на гривню. Ми не кажемо, що ми хочемо повністю економічно обґрунтований тариф. Ну хоча б нам підняти трошечки для того, щоб ми змогли якісно забезпечити технічний стан нашого транспорту.
А собівартість автобусів, так.
На автобус, да, собівартість в автобусі 4 гривні 86 копійок.
Ще більше таке різниця, так.
Це розрахунок на травень місяць. Розрахунок на травень місяць.
А ще ж буде підвищення і так далі.
А ще буде підвищення з восени, знов підвищення тарифів на електроенергію. Но ми вже забезпечені в якійсь мірі оцим додатковим доходом для того, щоб забезпечити безпечність і технічну справність нашого всього громадського транспорту. А решта все буде компенсує. І на сьогоднішній день, ну, вінничани так само знають, що нема зараз субвенцій. І принцип по пільговому проїзду, і практично всіх пільговиків ми як возили, і хай люди
По пільговому проїзду компенсації.
У тих популістів, які кажуть, що там щось ми будемо з пенсіонерів брати гроші, повірте, цього ніколи не буде.
Пільгові категорії будуть користуватися своїм проїздом безкоштовним.
Да, на сьогоднішній день держава не забезпечує субсидіями нашу транспортну компанію, ну і всі транспортні компанії України.
Про яку суму йдеться от по місту Вінниці?
Так. Ну, на сьогоднішній день, якщо б 100% компенсувати всіх пільгових перевізників, це приблизно треба було 140 мільйонів гривень в місяць. Ми з держави отримували максимум 30-35 мільйонів. Тобто 30% від тої суми, які ми мали б отримувати. На сьогоднішній день і цих грошей нема. Но ми продовжуємо перевозити наших пільговиків, і міська рада задає багато зусиль, але вона компенсує нам частину за пільгового перевізника.
Дотує міська рада. Аби перевезення були регулярні, якісні і так далі. Ну, до речі, якщо ми говоримо вже про якість пасажирських перевезень, брати тільки по автопарку Вінницької транспортної компанії. З 2014 року по 2016 за 2 роки збільшився двічі. А яка у нас на сьогодні ситуація? Чи по модернізації, чи ми плануємо також наш парк збільшити?
Ну, сьогодні ми вже збільшили наш парк, у нас було 49 автобусів, зараз ми вже 49, я перепрошую, у нас зараз вже 59 автобусів. От, але ми зараз закуповуємо, вже купили два автобуси і закуповуємо ще два автобуси. Це знов-таки сучасні автобуси малої місткості, і ми зараз вже, ну, вінничани вже їм користуються. Два автобуси ми пустили по маршруту номер 16. У нас було дуже багато прохань від аграрного університету і людей, які мешкають в Лука Мелешків, в агрономічному і по тій новій вже стороні, то що у нас є об'їзна, там багато забудовників є, щоб мати доступ доїхати без пересадки з аграрного університету до західного автовокзалу.
Угу, на той маршрут. Агрономічний. Ну, це дуже зручно, звичайно.
Мало того, що ми продовжували цей маршрут аж до водоканалу, тому що є студенти, які приїжджають, допустимо, там, з київського напрямку, і їм треба достатися до університету.
З київського напрямку, можливо, так. До університету.
Тому вони сідають без проблем в автобус номер 16, ну, трошки дають коло, але вони доїжджають без пересадок безпосередньо до свого університету. І сьогодні ми запустили цих два автобуси. Це сучасні автобуси, це автобуси фірми «Атаман», автобуси з сучасним газовим, чисто газовим двигуном японського виробництва. І ці автобуси, вони екологічні, чисті, мало того, що вони дуже економічні. Тому що там стоїть сучасний газовий двигун японського виробництва.
Ну, це великий плюс, дійсно. Яку суму виділили на закупівлю?
3 мільйони 400, 3 мільйони 300 тисяч гривень.
Чудово. А якщо говорити про наші трамваї, тобто Вінвей, це вінницька гордість, уже вінницька родзинка, вінничани полюбили цей такий європейський, респектабельний транспорт. Уже один є, один в роботі чи вже більше?
Ну, я скажу, що ми на На 15 рік, на День міста, запропонували вінничанам нам новий трамвай, наш новий трамвай. І я хочу зняти всі плітки чи чутки про те, що це там, чи ми десь закупили, чи там це ми зробили в нашому з вами трамвайному депо, на базі трамвайного депо і робітниками Вінницького трамвайного депо.
Ну, люди дійсно не вірять, що така от чешка стара перетворилася в таке диво.
Це дійсно таке диво, нашими фахівцями все оброблено, і проект, і конструкція, все це ми підтвердили, що у нас є документи. Ми вже маємо документи, підтверджують, що це наша є власність, наш патент, власність нашої громади.
Патент є?
Це є власність нашої громади. Тому сьогодні ми цим пишаємося, що ми таке зробили, наша транспортна компанія. Ну і вінничани тим пишаються, що в них є вже такий трамвай.
Ще, до речі, вони самі назвали його.
Це трамвай. Так, ну і да, був конкурс, і ми на сьогоднішній день маємо назву Вінвея. Я вам скажу, що це не зупинило нашу вінницьку трамвайну, ми пішли надалі. І сьогодні ми вже закінчуємо, ну, я рахую, що на сьогоднішній день в Україні це буде самий сучасний трамвай українського виробництва, знов-таки, який зроблений на базі Вінницького трамвайного депо Вінницької транспортної компанії. Це сучасний трамвай з низькою підлогою, з місцями для людей з фізичними вадами.
Зручний для маломобільних людей.
Він, ну, будемо казати, дуже просторний. Він у нас має приблизно, ну, до 32 метрів довжини. Це вже таке, ну, сучасне метро. <laughs> Да, от такий у нас буде.
Залишилося прорити метро і буде в Вінниці, власне,
Да, от такий сучасний трамвайний вигляд. Він буде такий самий мати і зовні, як і наш перший трамвай, але буде на 11 метрів довше, ніж наш перший трамвай. І вінничани на День міста зможуть його опробувати, да, зайти в салон, тому що, ну, в 2015 році, коли був День міста, то, ну, ажіотаж був дуже великий.
опробувати.
От, я думаю, в цьому трамвай ще буде ще цікавіше, тому що ми там зробили деякі такі, ну, будемо казати, ще комерційна таємниця для вінничан, такі сюрпризи, да, є сюрпризи для вінничан, да.
Ага, я хотіла запитати, таємниця, да? Ну, будемо чекати Дня міста.
Ми продовжуємо над цим працювати. Я думаю, що наступний трамвай у нас ще буде краще, тому що, якби, да, ну, я вам скажу, що межі вдосконалення немає, тому ми постійно напрацьовуємо нові моменти, тому що ми їздимо за кордон, на виставки, дивимося, що нового, що кращого, да, що можна зробити, що можна десь якось на наших площах зробити, щоб не закуповувати за кордоном, тому що за кордоном він дуже-дуже-дуже дорого коштує.
Модернізованіше. Запозичимо якісь такі. Ну, декілька мільйонів євро.
Так. Єдине, що в цьому трамваї залишається імпортне, це чешська система «Сажелік», яка на сьогоднішній день є, ну, я рахую, що вона сама сучасна для управління трамвая. По-перше, вона економить електроенергії 40%. По-перше, вона вже, от наш трамвай, рік безперебойно відпрацювала. До цього у нас був ще одну систему, ми до цього ставили, не реконструювали трамвай, а просто поставили туди систему. Вона біля 3 років працює безукорізнено, без всяких якихось збоїв. Тому ми вибрали цю фірму. Знов-таки був проведений тендер, це все згідно чинного законодавства, проведений тендер. Ну і конкурентів цієї фірми на сьогоднішній день поки що немає. Тому ми встановили таку систему теж саме на наш другий трамвай. І вінничани будуть користуватися з 1, з 3, з 4 вересня він буде зразу на маршруті.
Так само, здається, немає конкурентів і Вінницької транспортної компанії по Україні. Ніхто ж не виробляє трамваїв.
Ну, на сьогоднішній день я хочу привітати всіх вінничан з тим, що в першому кварталі 2016 року Вінницька транспортна компанія є найкраща в Україні за підрахунками кількості перевезення пасажирів, за підрахунками кількості випуску транспорту на лінії. От, тобто є там декілька критеріїв, дуже таких серйозних критеріїв, де ми, ну, обійшли і Дніпропетровськ, і Харків.
Такі міста-мільйонники.
Тобто ми над цим працюємо, і я вітаю з тим, що ми найкращі в Україні.
А чи є попит у інших міст? Ну, я знаю, вузька колійка – це тільки 5 міст України, і Житомир, наприклад, і Львів. От Житомир – сусіди, а Львів, там в них є ж проблеми з транспортом. Чи вони цікавились нашим Вінвеєм?
Я вам скажу, що декілька делегацій було вже із Харкова, із Сум, з Луцька, із того ж самого Львова. Всі цікавляться, всім дуже цікаво. Зараз львів'яни щось, ну, зробили, але не робили, ну, просто капітальний ремонт трамвая. Тобто ми десь, я вам скажу, зробили такий поштовх в Україні, що то, що стоїть під забором, воно не завжди, його треба різати на металолом. Його можна взяти, трошечки попрацювати над ним. І на сьогоднішній день, якщо трамвай стоїть від 1,5 мільйона євро, 1,5 мільйона євро, то якщо наш трамвай обходиться біля 7 мільйонів гривень, да, ну,
Ну, це різні порядки абсолютно цифр.
да, різні порядки цифр, і на сьогоднішній день він не уступає ні електрону, ні іншим аналогам, да, іменно в реконструкції таких трамваїв. Тому що це приблизно реконструкція, тому що ми залишаємо тележки чешські, система чешська. Ми просто оздоблення робимо нашого трамваю. Ну, деякі, звісно, там секретики є, які ми вносимо певні такі доповнення, да, в цьому трамваї. Він є сучасним, гарним трамваєм.
Ну, як кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського.
Ну, я вам скажу так, що...
Ну, радіємо, що ми живемо в Вінниці.
Да, я вам скажу, що, по-перше, це і робочі місця для наших людей. По-перше, це, ну, якийсь такий і досвід для нашого трамвайного депо. Ну і це гордість за нашу Вінницьку транспортну компанію, що я знов-таки скажу, що на базі звичайного депо ми робимо таке чудо.
Дякую вам за розмову, Микола Вікторовичу. Нагадаю нашим глядачам, на День міста ми побачимо від Вінницької транспортної компанії новинки. Це і оновлена площа Гагаріна, і новий Вінвей. На цьому все. Побачимось в наступних ефірах.